Дякуємо всім підписникам і самому каналу "Україна-не-Росія" за підтримку. Дуже вам вдячні. Держимося. Слава Україні!
Сергій, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як у вас сьогодні стрім?
О, тільки-тільки зайшов, ще нічого там. 3-4 в курдуплики піде цих, як би їх так пом'якше назвати, ну, тих самих. Дуже розумних сусідів.
Я би сказав, що ну, я знаю, що мужчинам не личить так говорити, але я тобі скажу, що ти якось помолодів.
Я просто поголився і постригся.
<laughs>
<laughs>
Я розумію. Мене здивувало, знаєш, вчора побачив, що Андрій Карпов знову
В рулетці?
в Ютубі.
А, в Ютубі просто.
Да,
Ну, не дивився, треба глянути. Треба глянути, що з ним там.
я здивувався.
Що він якусь просто тему підіймав, обговорював, чи що?
Які теми в тебе сьогодні актуальні? Ні, я так зайшов, дивлюся, щось дуже знайоме. Ну і так десь хвилин 10 поспілкувалися.
Ага, ну.
Було цікаво знову побачити.
То добре, то добре. Є вільний час, значить, у Андрія.
Ну, з'явився, напевно, що я не знаю, чи він там займається вже справами Полтави чи ні, ну, але...
Та ні, наче ж його посунули з посади вже давненько.
А саме гірше, що посунули його до того, чи, верніше, не встигли вони ту двоголову курку з центру Полтави прибрати.
Та.
Оце дуже дратує.
Трошки не встиг він. <laughs> Трошки не дали.
<laughs> У вас є якісь теми сьогодні, чи ви так, вільний
Та ні, зайшов послухати, як зазвичай. Може, щось там. Щось наші ці гурівці вже до Калінінграду добрались, так що цікаво буде реакцію послухати.
Да,
Да-да-да.
вискочив ролик.
Да-да-да, так що. Цікаво.
Ну, воно, бачите, нічого, що я на ти, бо я так, знаєш,
Звичайно, звичайно. Тим більш ви старші, і я думаю, ви мене давно знаєте, <laughs> тому можна на ти.
все-таки мені якось так дуже давно були такі періоди, що я кожен ранок їхав просто з роботи, в тебе якраз виходив ролик. І в мене якраз от дорога додому займала якраз передивитися твій ролик.
<laughs> От, от. <laughs>
Ну, звичайно, мені б хотілося, щоб українці більше з українцями спілкувалися, ну, але в кожного свій напрямок.
Ну, та, є таке. З українцями важко. Ну, по-перше ж, ви розумієте, який контингент виходить зазвичай до чатрулетки. От. А по-друге, ну, ми всі зараз травмовані війною і якісь серйозні теми обговорювати, ну, зараз, мені здається, недоречно.
Це дуже, да, мене підкоригували, сказали, що це вже буде після війни, тому що я досі переконаний, що Україна дуже різна, і нам є про що між собою говорити, тому що Дніпрянщина і Ужгород – це не одно і то саме, Харків і Чернівці
Угу. Звичайно, звичайно. Та, багато де у чому є, да. Та всередині там однієї частини України різні світогляди у людей, різні розуміння, тому, ну, про що мова.
– різні точки зору, так.
Ну, і це нормально, це ж, ну.
А це хороша платформа для того, щоб ми якось напрацювати все-таки спільні бачення.
Так. Так. Що, але до того прийде свій час, зараз, ну, ми ще не знаємо, з чого будемо стартувати, тому, ну що ми зараз будемо обговорювати. Спочатку треба закінчити, зруйнувати цю всю халепу, яка на північний схід від нас.
Да, зараз взагалі я би
От. А вже потім розбудовувати, як, що, багато є невирішених питань, багато буде проблем через те, що невирішені питання мали бути ще там у 14-му році, у 2003-му, у 92-му. От, все це будемо проходити заново, ну, що робити?
фільтрацію таку своїх світоглядів.
Та,
Так.
будемо на граблі наступати не раз, як завжди, будемо туди-сюди кидатися із крайність в крайність, ну, куди ми без цього. Але ж для цього треба стартанути.
Ну, я кажу, що дуже ми політично дуже молода нація. Ну, це моя точка зору, що ми народились тільки в 2014 році. І тому від дитини вимагати рішень дорослої людини, ну, це марна справа.
Ну, по суті, так.
Це має бути все-таки якесь таке, ну, може, українською возростання, як буде українською?
Як у реченні.
Ну, повинно бути таке, ну, добре, скажімо так, дорослішання поступове. Це неможливо перепригнути.
Ну, так і є. Я б єдине, мабуть, трошки перемістив би народження політичної нації на 2004 рік. От там ми саме народилися, зародилися. У 14-му ми вже стали такими підлітками із підлітковим максималізмом, романтизмом, що от зараз ми от все зможемо, там нам весь...
Бажанням дати в зуби, якщо треба.
Та, да, зараз ми тут всіх і вся порвемо.
<laughs>
Ось, а з 22-го це вже, да, це вже доросле життя.
Ну так, да, тому що підліток, він протистоїть всьому, але він не бачить, що за шпальтами є другі, які також роблять свої маніпуляції.
Так. Та. І може кидатися у обійми до того, хто просто його, як у нас і відбувається, <laughs> обведе вокруг пальця.
Так. Так. У нас як не з поляками обніматись, то з турками цілуватися. Ну, а до того сам розумієш, то з москалями там брататися.
Так. Ну да. Да, так і є, так і є.
Так.
Так що нічого, прийде час, будемо все це обговорювати всередині України і, думаю, все буде гаразд.
Ну, в цьому плані я б дуже... Всередині. Розвитку твоєму каналу, завжди цікаві стріми в тебе, все найкраще.
Дякую. Дякую. Да, на все добре.
Ой, Сергій, якось сумно сьогодні.
Взагалі, жодної <laughs> розмови ще не записано, я не знаю.
<laughs>
Відео закінчується, нових нема. Останній раз я зайшов в OBS, я ж там дати міняю, які згори у мене. І там у мене останнє було 11, сьогодні 15, і оце і сьогодні нічого не зняв.
Сергій, а ти під запис чи стрім?
Ні, під запис, під запис.
А, то можна спілкуватися, можна не це, не полетить.
Та, да, та.
<laughs>
<laughs>
Бо, знаєш, деколи в мене був тут один ролик, і я ніколи не записую, а тут так записав випадково. Ти знаєш, якби я його виставив, ну, мільйон лайків би точно було. На такого попав росіянина. Що він мені не понарозказував, що він не наговорив. Слухай, там...
<laughs> Всю правду матку.
Ну, але я не маю... Ти знаєш, от все розказав. <laughs> А на другий день він протрезвів, і уявляєш, знов мені на другий день протрезвів і знов мені попадається. І не впізнає мене, знаєш. І думає, що я з Росії. І каже, скажи, брат, вот как нам эту войну победить? <laughs> Ну, я йому порекомендував, і тут з нього знов полилося. <laughs> Ой, що ж на наше покоління? Ти знаєш, є хороший ролик в Ютубі, не знаю, чи ти пам'ятаєш, ти трошки молодший, Сергій Капіца такий колись був.
Та, вчений наш.
І він вів «Очевидное невероятное».
А, це то яке чи невероятно, все зрозуміло.
І там є...
Тож у нас ще і цей вчений Капіца в Україні був.
Да. Да, ну вчений, це вчений Капіца, який, да, вів оце.
Угу.
Да. І в нього є там ролик на 10 хвилин, називається «Время сжимается». <clears throat> Вони там з групою вчених наложили на лінію часову кількість подій.
Ага.
Ну, в такому оглядовому історичному, ну, якомусь горизонті.
Угу.
І в них вийшло, що гіпербола.
Угу.
Ну, тобто, кількість подій зростає з плином часу в геометричній пропорції.
Угу. Угу.
Напевно, це гіпербола. І вони дійшли висновку, а це ще було років
Ну, ще можна сказати по експоненті.
по експоненті, так, вона, ну, гіпербола. І вони дійшли до того висновку, що час уже настільки зжимається. Я той ролик щось згадав, тому що я дивлюсь, раніше ми відлік вели роками, потім стали місяцями, тепер днями, а деколи вже й годинами. Дивишся події, які там Ізраїль і той Іран, то події міняються вже навіть не днями, а годинами.
Так і є. Ну да, і подія живе кілька днів.
Може воно...
Якщо раніше подію можна було обговорювати знову ж таки місяцями і роками, то зараз подія живе кілька днів.
Так, то вже наклалося, наклалося, наклалося.
Да, швидко-швидко все змінюється.
Так, так.
Так і є, все пришвидшується життя, на жаль. Це і через технології, через нові засоби комунікації, нові засоби інформації, всі ці джерела.
Ну,
Раніше як там? Поки ти на коняці доскочиш у якесь місто, пройде там 2-3 дні. А поки ти звідти прискочиш назад з новинами, о, ти живеш цими новинами, там вже щось інше. Але про них ти дізнаєшся ще через кілька днів, поки коняка туди назад прискочить. А зараз отак от прокинувся, проскролив, проскролив телефон і вже все знаєш, що у світі відбулося.
да. Я скажу ще інакше, проскролив, проскролив, зійшов з розуму, <laughs> пішов далі.
Да, і думаєш, де ж та коняка? Де ті часи, щоб на коняки скакати?
Ну, я пам'ятаю, лист з армії йшов місяць. Місяць. Телефонну розмову замовити, це треба було години 4 чекати на переговорному пункті, щоб тебе з'єднали.
Та от ще за моїх часів, як я в універі вчився, у нас у гуртожитку на першому поверсі був же ж оцей телефонний блок.
Ну,
І там не десятки, там сотні в черзі стояли, щоб просто з батьками там поспілкуватися.
да.
А зараз на телеграмі ти 5 хвилин тому був у онлайн, але не відповів.
Так. <laughs> Знаєш, мені...
Раніше раз на тиждень, раз на 2 тижні чергу вистоюєш, щоб там 5 хвилин по телефону поспілкуватися. А зараз все отак от.
Ну, то правда. Розкажу тобі анекдот, мені в чат-рулетці розказали, дуже коротенький, щоб не красти твій час. Ну, десь там в Волинських лісах, десь в якомусь схроні в наш час розкопали якогось останнього такого повстанця, знаєш, дідок там і так далі. Ну, взяли його, відмили, відбрили, знаєш. І кажуть, ну, він питає, каже, діточки, ну, а де зараз москалі? А він каже, ну як де москалі? Ну, Донецька, Луганська область. Він каже, ні хрена собі ми просунулись.
Та-та-та-та-та.
<laughs> Ти чув це, так?
Да.
Добре, Сергій, гарного вечора тобі.
Да, на все добре, дякую.
Ми, бійці 3-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону 118-ї окремої механізованої бригади, дякуємо благодійному фонду «Корисні», підписникам каналу «Україна-не-РОСІЯ» та всім залучившимся в придбанні та допомозі в придбанні радіостанції «Моторола». Слава Україні!
Героям слава!
Слава!